Фермери Херсонщини, попри обстріли, мінну небезпеку та брак ресурсів, відновлюють свої господарства. Наша наступна історія про Сергія Сорокунського. Його підприємство було в окупації, отримало збитки у десятки мільйонів гривень, але продовжує працювати і зберігати українські породи худоби. Єлизавета Кротик продовжить.
На цьому полі вже чекали перший врожай, але нині через брак вологи замість зелених пагонів суха земля. Втрачені посіви ріпаку обійдуться власникові Сергію Сорокунському у 400 тисяч гривень збитків.
Це у нас біда така з ріпаком в цьому році. А на цьому полі близько 20 гектарів, вкладено сюди 20 тисяч гривень.
Всього тут обробляють близько 3,5 тисяч гектарів землі. Сіють також ще й пшеницю та соняшник.
В цьому році ми посіяли близько 1500 озимої пшениці, 1000 гектар ріпаку і зараз проводимо посівну соняшнику. В планах посіяти близько 800 гектарів.
Окрім сприятливої погоди, господарство вкрай потребує робочих рук. На кожного працівника по 3 одиниці техніки, а поля аграрія між другою та третьою лінією оборони.
Близько, по різним оцінкам, від 20 до 30% залишилось людей, і це переважно люди похилого віку та, або діти та жінки. Тобто, якщо говорити про фахових спеціалістів, то коло цих людей звужується дуже сильно. І наразі у нас на кожного працюючого по 3 одиниці техніки.
У березні 22-го підприємство опинилося під російською окупацією. Ворог захопив ферму, вирізав худобу, а людей повсякчас тримав під дулами автоматів.
Були працівники, які були взяті в полон, які під автоматами ходили їх годувати, там, поїти, щоб вони просто вижили, скажімо так.
Після деокупації почалися ворожі атаки. На початку минулого року росіяни двома ракетами знищили ангар. У ньому зберігалася техніка та врожай.
Близько 3000 квадратних метрів. Наразі ми його вже відновили відсотків на 70, повністю перекрили стелю. Тобто, наскільки хватило коштів, зробили. Збитки від окупації, від агресії, від руйнувань, знищення, викрадень становили близько 150 мільйонів гривень.
Та попри всі труднощі, фермерові із Херсонщини навіть вдалося зберегти сіроукраїнську породу корів. В Україні їх лишилося тільки 400 і більше як сотня саме тут. В Асканії Нова, де було основне поголів'я, нині окупація.
Це сіра українська порода корів, яка вже стала такими зірками Тіктоку, яких ми наразі активно популяризуємо, розповідаємо про них, про те, щоб не дати забути про цю стародавню породу та привернути увагу до проблеми відновлення саме цієї породи.
І власник ферми, і його працівники це місце вважають не просто господарством, а справжнім символом української стійкості. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.